Звернення Священного Синоду Української Православної Церкви до вірних чад Української Православної Церкви та народу України від 20 березня 2023 року. Ваші Високопреосвященства і Преосвященства, Ваші Високопреподобія і Преподобія, дорогі браття і сестри, боголюбивий український народе! Нещодавно увесь православний світ сколихнула звістка про безпідставне позбавлення Української Православної Церкви права перебувати у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Представники Міністерства культури та інформаційної політики України заявили про намір виселити чернечу громаду з території Києво-Печерської лаври, яку монахи буквально підняли з руїн за 35 років з дня відновлення діяльності цього стародавнього монастиря. Монахів, іноків та послушників виганяють із рідного дому, прикриваючись надуманими, неіснуючими аргументами, що не містять у собі жодного реального підґрунтя. Час війни, який ми зараз переживаємо, на жаль, приніс усім нам, окрім зовнішніх випробувань, безліч випробувань внутрішніх. Масштабний тиск на віруючих Української Православної Церкви зростає. І сьогодні ми звертаємось до усіх вас, возлюблені у Христі браття і сестри, зі словом живої любові і закликом до твердого і непохитного стояння у вірі, яка проповідує не розбрат, а єднання, не злобу, а примирення, не жорстокість, а милосердя. Ми, вірні нашої Української Православної Церкви, єднаємось у спільній меті збереження України. І кожен із нас, як свідомий громадянин рідної держави, організувався в міру своїх сил на її захист. Наші люди звершують всебічну волонтерську діяльність, дають прихисток переселенцям, безкорисно і щиро допомагають усім, чим можуть. Завдяки вам, дорогі брати і сестри, наша церква зробила багато. Сотні тонн гуманітарної допомоги і значна фінансова підтримка знайшли своє реальне необхідне призначення. Подвиг оборони Батьківщини на фронті, щохвилини дивлячись в очі смерті, несуть тисячі вірян Української Православної Церкви, серед яких в тому числі є і прихожани нашої Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Що ж натомість роблять наші можновладці? Вони зневажають і плюндрують святині, намагаючись нас, православних, всебічно залякати, умовити на якийсь компроміс і в результаті просто знищити.
Сьогодні в усіх на устах майбутня доля нашої найціннішої святині Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Свята Лавра – перлина України і духовний форпост молитви за українську землю і народ та за увесь православний світ. У 1988 році музей передав монахам 15 споруд, які перебували в надзвичайно жахливому стані. За 35 років із відновлення чернечого життя братія обителі не просто відбудували і відновили все навколо, а примножили і прикрасили Київський уділ Божої Матері. Тут щохвилини теплиться лампада молитви за всіх і за вся. В цих кротких зітханнях до Бога живе весь народ України. Підтримку нашого народу ми відчули у другу неділю Великого посту, неділю собору всіх преподобних отців Києво-Печерських, коли тисячі людей прийшли сповідати свою віру в те, що вічне, а не тлінне, те, що живе, а не мертве, те, що реальне і щире, а не примарне. Хресною ходою після Божественної літургії разом йшли люди різних поглядів і політичних переконань, яких об'єднала любов до печерських преподобних отців. Усі вони вийшли висловити свою підтримку братії та свою громадянську волю. Зараз багато хто звертається до священноначалля Української православної церкви з проханням благословити духовний труд по захисту нашого законного права і надалі молитися у Києво-Печерській лаврі та піклуватися про неї. Ми сердечно дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри, за вашу непохитну віру в Бога і любов до Святої Церкви. Жодні причини не зможуть зламати нашу тверду волю відстоювати святе православ'я. Ми маємо мужньо триматися істини. Святитель Марк Єфеський, великий поборник святого православ'я, вчить: ніколи, людино, те, що стосується церкви, не виправляється через компроміси, нема нічого середнього між істиною і неправдою. Закликаємо всіх кріпитися у вірі, підсилити свої молитви і всіма законними засобами захищати нашу найдорожчу святиню, Свято-Успенську Києво-Печерську лавру.
Хай Господь молитвами преподобних отців Києво-Печерських допомагає всім нам у благородній справі непохитного стояння на камені віри, наповнюючи її плодами праведності на славу і похвалу Божу. Закликаємо на всіх вас Боже благословення. Від імені Священного Синоду Української Православної Церкви Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.